Дівчина, ім'я якої ми не знаємо, створіть флешбек! Автор, ім'я якого я не знаю, витаскує хісока мороу. Чувак, який вирішує якісь проблеми. Весь текст написан лапслогом. Так, я не можу це прочитати, вибач, автор. Да, пейрінг мені не сподобався. Я не можу сприймати Курапіку та Леоріо як пару, що мене достатньо тригерить. Хісока Куроро, моє серце колотиться. Вау, це круто. Мій улюблений напрямок мазохістично-садистичний. Всі знають, що Ніка не любить романтику. Всем привет! И это топ-3 фанфиков по фандому Hunter x Hunter на українському языке. Якщо ви ще не знаєте, що таке фанфік, то це жаргонізм, що описує аматорський твір за мотивом популярних оригінальних літературних творів, бла-бла-бла. Короче, это такі кльові штуки. Це твори, в яких люди описують події, можливо, реальні, можливо, нереальні, які створювалися по мотивам оригінальних робіт. У фанфіків є фандоми. Фандоми – це, наприклад, Гаррі Поттер чи Hunter x Hunter. У фандомів є пейрінги – це відносини між людьми або персонажами. Між ними утворюються романтичні або неромантичні відносини. Я розпочинаю з тих робіт, які є найліпшими, як на мене, по граматиці, по тексту і по написанню, і по сюжету. А закінчую я тими, які є найліпші по моїм предпочтениям, скажімо так. Сьогодні ми зібралися, щоб розказати більше про фандом Hunter x Hunter, японського аніме, автором якого є Йосіхіро Тогасі. І сьогодні ми розберемо топ-3 із цих фандомів. На третє місце я поставила дуже зворушливу роботу «Римські канікули» від Касус. Мені дуже сильно подобається, як описана ця робота. Вона занурює у цю атмосферу теплого сонця, пірсу, моря і романтичних поцілунків. Це дуже мила робота, і це єдина робота, в якій не розказується про трах і секс. Цей пейрінг – це Курапіка та Леоріо Паладінайт. З плюсів ця робота дуже гарна по Граматиці. У неї є початок, середина та кінець, що дуже важливо. Вона починається, в неї є пік, і вона спадає, так закінчується якби. Є така штука, що книжка взагалі, вона є от початок, середина, кінець. Але там є також і сцени, і це не глави, це саме сцени, які мають початок, середину та кінець. І цих сцен може бути безліч, їх може бути тисячі. Якщо це велика книга, або там є ще продовження, трилогія, наприклад, або якась дістрилогія. Тут задіяні всі органи відчуттів, тут і смак, ця робота дуже смачна. Тут і слух, і нюх, і дотик. І, ну, коротше, тут реально занурення повне прям у сцену. І вона прям, ну, я її читаю, і моє серце колотиться. Вона реально неймовірна. Ну, така. І саме цікаве, що в цьому топі зібралися абсолютно різні пейрінги. І я ніколи не думала, що я взагалі буду читати по ним. Взагалі я почала просто шукати українські фанфіки, і я перечитала майже, ну, всі, реально. Крім деяких мені прям, ну, дуже не сподобалися, а деякі прям дуже сподобалися. Оці — це самі ліпші. Давайте мінуси. Це пейрінг Курапіка і Глоріо Паладінайт. Це особисто мої мінуси. Типу, я не можу сприймати Курапіку та Леоріо як пару. Коли круто написан текст, це ти прочитаєш і ти такий: вау, це круто, але, ну, типу, да, пейрінг мені не сподобався, але все одно це круто. Ось таке враження залишається навіть коли ти читаєш про те, що тобі насправді не заходить. Це неймовірно. Лапслок. Це теж один з мінусів. Це стилістичний прийом, в якому пишуть текст цілком повністю без використання загальних букв. Я не сприймаю лапслок. Я не сприймаю його як професійний текст. Проте текст написаний професійно. Я не знала раніше, що такий прийом існує. Так, давайте далі. Особисто я пишу, як зазвичай, без лапслогу, тобто з великих букв, заглавні букви в мене присутні в тексту. Мені це подобається. Короче, я настолько поражена этим текстом, что я не могу найти в нем минусы. <laughs> Простите, я, ну, действительно, я просто така на емоціях від цього тексту, що я реально не можу сконцентруватися на мінусах, тому мінусів як такових прям не буде <laughs> сьогодні.
Отже, на другому місці у нас робота під назвою «Gone Boy» від автора МС. Так, я не можу це прочитати, вибач, автор. H H O L I. Мистер. Ладно, давайте просто скажем «прекрасный автор» и на этом поставим жирную точку. Блять, как это прочитать? Емерш Хоулі. Робота по пейрінгу Хісока Куроро. І все. Ми розберемо плюси цієї роботи. Я вважаю, що сцена наповнена прям вайбом Техасу та якоїсь Америки. І я знаю, що в цій роботі немає, на жаль, Техасу і Америки. Але коли я її читала, я уявляла таку дуже довгу пусту трасу, на якої майже немає, ну, от, машин, і повсюди пустеля. А вона також наповнена атмосферою рожево-синіх барів і всяких алкогольних напоїв, і трошечки 18+, і трошечки романтики. Всі знають, що Ніка не любить романтику. По-перше, я би сказала, що взаємодія Хісокі та Ілумі в цьому творі достатньо реалістична, як на мене, і мені в цілому прям щось у око не кинулося. Хоча це не є основним пейрінгом, і я би сказала, що тут вони просто якби, ну, типу, друзі, люди по розмові. Куроро, ну, давайте, по-перше, скажемо, що я не вважаю Куроро романтиком, я не вважаю, що Куроро і Хісока можуть бути разом, тому цей пейрінг я не розглядаю як романтичний. І зазвичай я розглядаю його як мазохістично-садистичний. А з мінусів я би підмітила: весь текст написан лапслогом, що мене достатньо тригерить. А коли я перший раз зустрілася з ним, я не знала, що такий прийом взагалі існує. Проте я знаю, що деякі автори вирішують писати саме в такому стилі свої тексти. Що можна поліпшити? Реалістичність анімешних персонажів у реальному світі. Тобто сама історія ведеться у реальному світі, як я зрозуміла. Я би радила вивчити історії про реальних серійних вбивць і зі схожою історією Хісокі Мороу, і дізнатися більше інформації про заказних вбивць, як Іломізо, та більше інформації про мафію. Мені не вистачає реалістичності в цьому тексті, хоча автор реально молодець. Мінімум, що можна зробити, це співвіднести реальність та фантазію за допомогою цих прийомів. Вивчення реального світу плюс вивчення світу аніме.
Так, і ми добираємось до роботи номер 1 «Здається, це пастка» від автора Яна Лі. Мені дуже прикро, я хотіла дуже сильно додати цю роботу в свій топ. Я сподіваюся, що автор не розізлиться через те, що я додала його без його дозволу, тому що я не змогла дочекатися відповіді. Автор довго не відповідав на повідомлення ні під самим твором, ні у особистих повідомленнях. Можливо, вона не бачила і просто не змогла відповісти. Напрямок Гет – це просто мій улюблений напрямок, і я обожнюю пейрінг, по якому вона пише. Це, можливо, найнеєдиніший пейрінг, який я знайшла по цьому фандому українською мовою. Хісока, Мороу і ОЖП. Оригінальний жіночий персонаж. Це пейрінг, по якому пишу я, і вже ж критерії, по яким я спиралася і обирала роботи, були більше суб'єктивні, ніж об'єктивні, і основувалися на моїй любові до пейрінгів, замислу тексту та потенціалу тексту. Тобто, наскільки його можливо покращити і наскільки автор спроможний це зробити. А вже ж це не означає, що немає якоїсь можливості покращення, якщо ви стоїте на другому чи на третьому місці. Автор прямо зараз може це покращити, і в нього є така можливість і, можливо, навіть бажання. Плюси цієї роботи. Сцена добра. Сподобалася мені сцена бійки Хісокі та ОЖП. І в цілому ідея непогана, як на мене. В цій роботі Яна Лі описує неймовірного жіночого персонажа і відносини між нею та Хісокою Мороу. Спирається вона, а вже ж, на те, що він серійний вбивця. А як ми знаємо, такі люди з такими людьми не можуть бути нормальні відносини. І в цілому, як я зрозуміла, буде вона продовжувати саме розказувати про це. Розповідь починається з того, що дівчина, ім'я якої ми спочатку не знаємо, опиняється в місці проведення екзамену на Хантера. Вона опиняється в пастці, з якої її витаскує Хісока Мороу. І після цього йде деяка сцена, в якій він каже, що побачимося 4 вересня в Нью-Йоркшині. І після цього вони зустрічаються не дуже приємним способом, і в них починається бійка. В цьому Фанфіку я не знайшла прям чогось такого, щоб мене вразило до моїх кісток. Але я побачила в ньому потенціал. І давайте розглянемо, що є плюсами, що є мінусами і що можна поліпшити. Плюси: сцена доволі добра, і мені сподобалася саме сцена бійки між Хісокою та головною героїнею. Мінуси – це нереалістичність в деяких місцях самої бійки, взаємодії головної героїні з Хісокою, сам Хісока Мороу, точніше його психологічний портрет, прописан не дуже добре. В письменництві не потрібно давати читачам повний психологічний портрет, тільки якщо це детектив і це вставка в сюжеті. Вони мають читати його між строк. У мене є минулий пост, який я робила про Хісоку Мороу та його склонності до садизму і в деякій мірі до мазохізму. Я описувала його психологічний стан, говорила, що він є психопатом. Давала різницю між психопатом та соціопатом. Можете почитати, це може бути для вас корисним. Також в майбутньому буду виставляти посилання, з яких я беру інформацію, і там ви зможете більше знайти щось для себе. Хісока Мороу сам по своїй натурі ніколи б не вів себе так з головною героїнею, взагалі з жертвою. Тим більше, якщо жертва сподобалася йому своїм потенціалом в майбутньому рості. Що можна поліпшити? Сцена бійки, динаміка сцени, темп. Більше коротких фраз та виразів. Людина в реальному житті, що б'ється, не буде звертати увагу на деталі, тільки якщо це не її особливість. Або це разова акція, як її називають. Наприклад, супротивник сповільнив темп і цим дав час на роздуми головному герою. Або у героя спрацював ефект сповільненої зйомки. І в якийсь окремий момент ключове слово «окремий» став бачити більше, ніж зазвичай. В цей момент реально є час на роздуми, і тисячі думок проносяться в голові головного героя. Але це не означає, що він зможе щось зробити фізично за цей час. Також приберіть слово «почав», воно сповільнює темп. Почала, почав, почали. Замість нього поставте дієслово. Я підстрибнула декілька разів і дала пару хуків лівою йому в обличчя. Ну, грубо кажучи, це реально на ходу придумано було. Складна термінологія або пояснення подій. Бійка. Все перемішується догори ногами. Є елементи, які не можна описати довгими поясненнями, а потрібно застосувати терміни, які не всі знають. На допомогу прийде флешбек. Флешбек в кінематографії означає відхилення від оповідання в минуле. Сюжетна лінія переривається і глядач спостерігає дії, які відбуваються раніше. Наприклад, у головної героїні є умовний вчитель, людина, вулиці або тварини.
Яке допомагало їй ставати сильнішою, як духовно, так і фізично. У флешбеці він може сказати якусь фразу, і між ними з'явиться діалог, де ми покажемо, що саме означає складний термін. Це також показує минуле головної героїні, складнощі у засвоєнні вправ або матеріалу, тобто її помилки, і те, як зараз вона змогла їх перебороти і перемогти в цій справі. Знаєте, як пояснити складний термін впродовж бійки? Створіть флешбек! 5 центрів відчуттів. Задайте питання собі, як герою. Зір. Що ви бачите? Дотик. Що ви відчуваєте шкірою? Смак. Як воно на смак? Слух. Що ви чуєте? І нюх. Як воно вам на запах? Цю вправу я підгледіла у Теї Золотковської, української письменниці, яка живе на Кіпрі, у якої я проходила декілька марафонів по написанню книги. Поява головної героїні у світі Хантер. Ліпше пропишіть минуле головної героїні, минуле Хісоки і психологічний портрет обох персонажів. Це допоможе вам більш реалістично описати те, як з'являється головна героїня, як вона себе поводить з іншими персонажами і взагалі, що вона собою являє. І також почитати більше текстів про втрату пам'яті і психологічна реакція людського мозку на стресові ситуації, захисний механізм. Це допоможе у написанні бійок. Письменництво – це про життєвий досвід, а не тільки про написання текстів. Тому, якщо ви хочете, щоб ваш головний герой подорослішав, вам самим треба це зробити. Та побачити світ не тільки під кутом фантазії, а і під кутом реальності. При тому пам'ятайте, я завжди топлю за те, щоб у житті була і фантазія, і реальність. Ніколи не забувайте про важливість і того, і того. І буде вам щастя. З вами була Ніка. Це був топ найкрутіших фанфіків української мови. Дякую всім, хто був так чи інакше присутній у всьому відео. Також не забувайте, що я теж пишу фанфіки, і їх можна знайти по посиланню у моєму аккаунті. І ставте лайк, якщо вам сподобалося. І всім па-па!